Житомирська ампфутбольна команда «Титани» стала бронзовим призером чемпіонату України з ампфутболу. Про це Суспільному розповів Артур Швайгерт, гравець команди.
Це дійсно для, для нас навіть було сюрпризом. Я, я вже е, наразі усвідомлюю, е, що ця робота, яку ми здійснили над собою, робота наших тренерів, вона не даремна. Дійсно, е, ми за цей весь час, е, за час цієї ліги навчились скомуніковано працювати, працювати між собою як команда.
чотирнадцятого грудня у Києві на стадіоні навчально-тренувального комплексу імені Віктора Баннікова завершився п'ятий фінальний етап чемпіонату України з ампфутболу. У змаганнях взяли участь дванадцять команд, по шість у першій лізі та суперлізі. Житомирський клуб «Титани» підходив до фінального раунду, перебуваючи внизу турнірної таблиці першої ліги. За словами Ігора Фасолі, капітана житомирської команди, два заключних матчі змінили ситуацію і дозволили «Титанам» піднятися до трійки найсильніших.
Емоції переповнюють насправді. Насправді ми дуже готувалися, тренувалися, намагалися. Весь, весь чемпіонат у нас чогось, чогось трішечки бракувало. На цьому турі це перші наші перемоги. І так ще й сталося, що ми займемо якесь там третє місце, але то вже не є головним. Головним, що ми виграли. Головне, що ми боролися.
Фінальний раунд чемпіонату тривав тринадцятого та чотирнадцятого грудня. У ці дні житомиряни зіграли два переможних матчі з вінницькою командою та командою з міста Рівне. Ігор Фасоля говорить, суперники були сильними.
Важко було на полі трохи грати, трошки слизько, трошки так. Не вдавалося, не вдавалося зав'язати боротьбу на їхній, на їхній половині поля. Загрузли всередині і ніяк не могли ми піти в атаку. Але все-таки сталося так, як сталося. Перемога.
Успішно грати гравцям допомагали їх рідні, які приїхали до Києва їх підтримати, говорить Дмитро Буханевич, голкіпер команди.
Велику роль е, в нашій перемозі, в тому, що я вистояв, це завдяки моїй сім'ї. Менший син не приїхав, бо він хворіє, а дружина з старшим сином приїхали. Завдяки їм в мене був бойовий настрій, я не мав права на помилку.
Дві перемоги принесли команді шість очок і забезпечили третє місце в турнірній таблиці та бронзові нагороди першого в історії чемпіонату України з ампфутболу, розповів Суспільному Микола Скремінський, тренер команди.
Ми приїхали на останній тур, маючи в своїй скарбничці ноль очків. А сьогодні останніх дві гри ми виграли, хлопці проявили свій характер на, на досвіді, який отримали під час цього турніру. Ми перемогли, дві перемоги, шість очків, і ми вже треті.
Так буває, це футбол, це змагання. Переважна більшість з них ніколи в футбол не грало. Цей досвід, який вони зараз отримують, це новий досвід, і вони молодці. Грати в футбол на милицях, скажу вам відверто, це дуже важко. Вони з цим справились.
Ампфутбол. Е, Це не просто гра, в ампфутболі можна розкритися. Ти ж в такому самому оточенні, я як і сам. Е, Тут є підтримка, це друга родина.
Тетяна Хмель, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.